І поділю я їх на три категорії. Перша категорія — це якісні порти великих ігор, друга — це окремі повноцінні ігри, і третя — це спін-оффи до повноцінних ігор з ПКшок та консолей. Серед них багацько довелося полазити, бо трешу дуже і дуже багато виявилося. Всі ці три категорії демонстрували те, що мобільні ігри можуть бути не даремним проводженням часу, а дійсно гарним, якщо не повноцінним experience ом, то доповненням свого повноцінного ігрового досвіду. А спроби створення як спін-оффів великих серій, так і портів повноцінних ігор мали на меті перенесення повноцінного ігрового experience у на телефон. Загалом обговорити нам є що. Причому ці ігри охоплюють доволі унікальний період для мобільного геймінгу, так як, наприклад, зараз важко уявити, щоб якийсь Ubisoft зробили повноцінного асасина для Ах, так. Ну добре, ось шутери навряд чи зроблять. Та блін, ну ММО зараз точно не з. О боже, ну ладно. Про цей етап мобільних ігор також колись розповім. Довели. І ще дещо. Ігри по типу Assassin's Creed Mirage, Death Stranding та інші проекти, у які можна грати на нових айфонах, я чіпати не буду, так як все-таки це був більше маркетинговий прикол і виключенням з правил.